Властивості бінома Ньютона. Нагадую, формула бінома Ньютона – це формула, яка дає можливість знайти будь-який степінь двочлена а плюс b, використовуючи формули комбінаторики, а саме формулу комбінацію. C з n по k дорівнює n факторіал поділити на k факторіал помножене на n мінус k факторіал. В усіх розкладах бінома Ньютона будь-якого степеня присутні коефіцієнти, які утворюються за допомогою цієї формули. Якщо взяти всі коефіцієнти розкладу бінома Ньютона, c з n по нуль, додати c з n по одному, додати c з n по два, додати і так далі, c з n по k, додати і так далі, c з n по n, завжди отримаємо два в степені n. Наприклад, якщо буде а плюс b в степені вісім, то сума всіх біноміальних коефіцієнтів буде дорівнювати два в восьмому степені, тобто двісті п'ятдесят шість. Друга властивість враховує те, що номер доданку в розкладі бінома Ньютона завжди на один більше, ніж індекс, який присутній в формулі комбінації, яка утворює коефіцієнт цього члена розкладу. Тобто, якщо ми маємо перший член розкладу, то в індексі нуль, якщо другий член розкладу в індексі один, якщо третій в індексі два і так далі. І тому можна за тим, який ми маємо степінь в біномі, дізнатися, скільки доданків має його розклад. Біном Ньютона а плюс b в степені n, то кількість доданків розкладу буде n плюс один. Тобто, наприклад, а плюс b в степені дванадцять, то доданків він буде містити тринадцять. Третя властивість. Якщо маємо біном Ньютона а плюс b в степені n, то сума коефіцієнтів, взятих через один, дорівнює два в степені n мінус один. Наприклад, якщо в нас є а плюс b в степені сім, маємо доданків вісім, тому сума, наприклад, першого коефіцієнта, третього, п'ятого і сьомого дорівнюватиме два в степені шість, тобто шістдесят чотири.